Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана, і ви знаходитеся на каналі Міжнародного інституту Вознесіння «Шлях до себе». Я є аватаром для Творця Рода, Богородиці Живи, Верховного Антала Семаргла і Антала Лелі. Усю інформацію я отримую від них за допомогою телепатичного зв'язку. У квітні цього року мені довелося відвідати скандинавські країни. У цьому відео я розповім вам про моє перебування у них і про ту діяльність, яку провели вищі сили по відновленню нашої планети. Скандинавські країни дуже важливі при відновленні планети Творцем, оскільки саме у них зосереджені в ефірному світі головні транспортні мережі і центри нашої планети. Про які транспортні мережі я кажу? Наша планета Людство має внутрішню і зовнішню транспортну мережу. Внутрішня транспортна мережа з'єднує усі планети і світила між собою. Вона дозволяє жителям різних планет переміщатися між планетами. Це як ми, люди, подорожуємо за допомогою літаків, там, по повітряним маршрутам, за допомогою потягів по залізничним шляхам і так далі по території своєї країни. Зовнішня транспортна мережа нашої планети Людство з'єднує нашу планету з іншими такими самими планетами. Таких зовнішніх планет усього двадцять дві. Тобто наша планета Людство до захоплення мала двадцять два зовнішні переходи до інших планет для взаємодії з її жителями. Після захоплення нашої планети усі ці транспортні мережі були сильно зруйновані. У минулому році у Барселоні нам вдалося відновити зовнішній транспортний тунель з планетою Милосердя. Це планета, на якій правительницею є старша сестра нашої Богородиці Живи, яку звати Клавдія. У минулому році у Римі нам вдалося відновити зовнішній тунель з планетою Рідність. Це рідна планета нашої Богородиці, на якій правителем зараз є її молодший брат Ніколас. Перельоти у минулому році до Будапешту, Бухаресту та Чехії дозволили відновити частину внутрішньої транспортної мережі планети та кордони між світобудовами. У квітні цього року першу країну, яку я відвідала, була Данія зі своєю столицею містом Копенгаген. Прибули у Копенгаген усі, хто був потрібен для допомоги Творцю.
У Копенгагені нам вдалося відновити ще три зовнішніх транспортних тунелі з планетами Єдність, Схожість та Добротність. На планеті Єдність правителем є старший брат нашого Творця на ім'я Марсель. Планета Схожість – це рідна планета нашого Творця Рода, де правителями наразі є батьки нашого Творця Моїсей і Мілена. Старший брат нашого Творця на ім'я Зураб багато мільйонів років тому захопив владу на планеті Схожість. Він зробив вигнанцями своїх батьків, які змушені були залишити планету. Після цього він разом із старшими братами нашої Богородиці захопив нашу планету людство. Проте суд світової спільноти вже виніс вирок його душі за ці злочини, відправивши його у два де світ. Правительницею планети Добротність є молодша сестра Богородиці на ім'я Жозефіна. У Копенгагені нам також повністю вдалося відновити внутрішню транспортну мережу між світобудовами Ісгард, Підгард, Асгард та Аскард. Про те, які на планеті є світобудови, я частково розповідала у відео «Послання Творця світовому правительству», посилання на яке ви знайдете під відео. Наступною країною подорожі стала Норвегія. Перебуваючи у столиці Норвегії, місті Осло, нам вдалося відновити ще сім зовнішніх тунелей переходу з такими планетами, як Сила, Безпека, Ніжність, Злагода, Спорідненість, Доброта та Щедрість. Правителем на планеті Сила був один із старших братів нашої Богородиці на ім'я Ром, який був одним із організаторів захоплення нашої планети. Його душу вже знищено без можливості відновлення. Його місце зайняв його старший син Зураб. Правителем на планеті Безпека був ще один із старших братів нашої Богородиці на ім'я Крат, який був спільником Рома. Після знищення його душі за злочин над нашою планетою його місце зайняв теж його старший син Андрій. Правительницею на планеті Ніжність є одна із молодших сестер нашого Творця на ім'я Любов. Правительницею планети Злагода є одна із молодших сестер нашого Творця на ім'я Світлана. Правителем планети Спорідненість є молодший брат нашого Творця на ім'я Вілен. На планеті Доброта правителем є молодший брат нашого Творця Мурат. Правительницею на планеті Щедрість є молодша сестра нашої Богородиці Августа. Наступною країною подорожі була Швеція.
У столиці Швеції, місті Стокгольмі, я опинилася вже з іншими людьми, оскільки учасники нашої подорожі залишилися працювати за своїм функціоналом у Норвегії. Паралельно зі мною у місті перебували верховні Антали Тарх і Семаргл. Я маю на увазі їх людські аватари на планеті Земля. Кожен із нас виконував свою частину роботи згідно свого функціоналу. Що ж нам втрьох на Землі, а Творцю з богами в ефірному світі вдалося відновити у Стокгольмі? Наша задача була відновити інформаційну мережу планети. Верховному Анталу Тарху вдалося відновити зовнішнє живлення усіх внутрішніх світобудов, під'єднавши їх до Сонця. Верховному Анталу Семарглу вдалося відновити цілісність інформаційної мережі планети. Анталу Лелі вдалося відновити пульт управління інформаційною мережею планети. Отже, підсумуємо. Після дворічних подорожей по Європі нам вдалося відновити дванадцять зовнішніх сполучень із такими планетами, як Милосердя, Рідність, Єдність, Схожість, Добротність, Сила, Безпека, Ніжність, Злагода, Спорідненість, Доброта та Щедрість, а також частину внутрішніх світобудов нашої планети. Наразі це уся інформація, яку я вам хотіла розповісти у цьому відео. Якщо інформація була цікава, ставте пальчик догори, підписуйтесь, коментуйте. Обіймаю серцем, ваша Світлана.